Андрій Бондаренко, член Центрального проводу правого сектору, в нашій студії. Андрію, ну що ж, Дмитро Ярош підписав, підписався під листом відозвою до Верховної Ради про зняття генерального прокурора. За, ну, не завтра, а в понеділок Верховна Рада збереться, потім тут десь на вихідних з'їзд об'єднання трьох партій. Відношення, в принципі, правого сектора до всього того, що має відбутися конституційна реформа, яку будуть проштовхувати і все таке інше.
Доброго здоров'я. Ну, це ми не вважаємо її реформою, насправді. Це не реформа. Це чергове намагання зберегти певний статус-кво, тобто дати можливість зберегтися існуючим політичним елітам. І це ще один крок назустріч фактично ворогу. І це ще одна можливість для певної такої фрагментації, ну і фактично руйнування української держави. Іншого у нас ставлення до цих процесів немає. Ми дуже давно говоримо про військовий стан, ми дуже давно говоримо про те, що неможливо виконувати будь-який договір, якщо він виконується виключно тільки з однієї сторони, він припиняє після того бути договором. Ну який же це договір, якщо одна сторона виконує, а інша ні? Ми абсолютно чітко і твердо стоїмо на тих позиціях, що Конституцію не треба реформувати і треба зробити нову, в якій буде абсолютно <clears throat> всім громадянам України зрозуміло, що в Україні побудована українська соборна самостійна держава, в якій всім народностям, абсолютно всім національностям, але в першу чергу, звичайно, йдеться про український народ і йдеться про тих людей, яким ця земля, ця країна є рідною, є ненькою, є небайдужою. От йдеться про таку державу, де таким людям буде жити комфортно, буде шлях розвитку, буде закон справді один для всіх, і буде можливість розвиватися як нації, так і всім складовим, яку, які, в принципі, роблять націю нацією. І це, і, звичайно, і культура, це, звичайно, і мистецтво, і наука, і, і військо, і все.
І е, зараз, ну, знов таки, я Знаю, що і багато хто, і правий сектор стоїть за те, щоб локальний військовий стан там був введений, тому що йде війна. Зараз обстрілюють наші позиції, як вже фахівці довели, кваліфіковані, висококваліфіковані кадри, російські офіцери, які присутні там на позиціях, а ми ж не можемо відповідати. А скількох уже, скажімо, ті ж бійці правого сектора брали в полон, і ми знаємо про обмін полоненими, а не знаємо, куди діваються ті полонені, яких брали, і кажуть, що спокійно віддавали кудись.
Ну, я, чесно кажучи, про факти того, що хтось когось просто віддав, про, про такі факти мені невідомо наразі. Я знаю з інформації, яка надходить з наших бойових підрозділів з лінії фронту, що бувають випадки, коли не обмінюють полонених, а продають. В прямому, в прямому абсолютно розумінні цього слова, от такі речі іноді трапляються і відбуваються. Ну, це не є, в принципі, якимось там, знаєте, вирішальним моментом, і не є головним, хоча це, ну, звичайно, ганьба. Питання ж не в тому, хто що робить з полоненими, питання в тому, що хто робить для того, щоб наші вояки не, не, не потрапляли в полон і були звільнені.
Були звільнені.
Є, ну, абсолютно переважна кількість там, да, от військових експертів, фахівців, просто фронтовиків. Є така думка, що у нас абсолютно, ну, достатньо сил для нормальної, абсолютно успішної і, і хорошої наступальної операції. Мінськ два, як би не намагалися нам розповісти про це політики, він не є панацеєю і він не є єдиним можливим взагалі варіантом.
Ну, в принципі, ними він провалений там.
Ну, абсолютно, він не виконується. Це, ну, не виконувався з першого дня, з першої секунди, згідно мінських домовленостей, оцих два, Дебальцево, це українська територія і так далі, і тому подібне. Дуже багато там прикладів. Є просте розуміння того, що Російська Федерація, Російська імперія раніше завжди демонстрували всьому світу, що вони ніколи, ніколи взагалі не дотримуються власного даного слова, вони ніколи не виконують жодних договорів. Це недоговірна сторона, і вона неспроможна взагалі дотримувати слово. У них є виключно їхні інтереси, і ці інтереси є імперськими. І якщо раніше, ну, там ще можна було хоч якось це говорити і стверджувати про те, що в усьому винен там якийсь режим, безпосередньо там Путіна, наприклад, То, ну, за оцих півтора року, ну, мабуть, я думаю, що вже всі українці переконалися, що не тільки Путін і не тільки його режим є ворогами нашої держави, є ворогами нашого народу. На жаль, можемо констатувати факт, що це абсолютно переважна більшість взагалі мешканців цієї країни, які вороже справді ставляться до нас, які, в яких по відношенню до українців існує зверхність, які вважають нас якимись там, як вони там, їхні навіть ну, актори, митці говорять, що ми там якісь не, не, не до, так, недолюди чи щось, я не знаю навіть, така навіть мова лунає від людей, які начебто, ну, мали би бути в їхній державі певними дороговказами і моральні певні імперативи, да, от, говорити, ну, це люди мистецтва.
Пропаганда працює у них.
Ну, от пан Табаков, да, таке, сказав, що ну, ві, ві, за його, за його думкою ми є, як він сказав, ущербні.
Ну, вважався колись,
От, а, і це з радістю підтримано абсолютною більшістю населення. Ну,
їх там зручніше їм так жити.
пропаганда пропагандою, але це певний, мабуть, вже генетичний набір, це в крові, це не тільки політика. Це от абсолютно стале таке, не знаю, психофізичний сталий абсолютно стан людини, яка от себе вважає от такою. Це шовінізм, від якого до фашизму буквально там дуже недалеко.
Ну і вже і методи такі фашистські. Ну і тут у нас всередині країни, у нас же те, що ми найбільш корумповані, ніхто не відкидає. І дуже було для когось резонансно те, що криміналісти Закарпаття визнали дії правого сектора вірними щодо контрабанди, щодо того. І, ну, а не лише ж там, на Закарпатті, ця контрабанда процвітає. У нас, на жаль, процвітає вона отут, на фронті. Знайшли таку нішу, де фурами йде контрабанда, де заробляють мільярди.
Ну, навряд чи її знайшли. Я думаю, що просто це, це, це той випадок, коли е, якесь місцеве там керівництво, чи то адміністративне, чи то армійське, е, просто погано ділилося з Києвом.
Вона є.
Ну, саме тому ця історія, мабуть, і виплила.
Ага.
В усіх інших випадках, повірте, ну, ми, ми сигнали подаємо неодноразові, там, да, ми зверталися вже і до людини, яка себе називає військовим прокурором, і до, ну, багатьох абсолютно різних інстанцій з приводу того, що там відбувається, за нашою оперативною інформацією. Реагування абсолютно жодного немає. Навпаки, як тільки наші підрозділи знаходять отакі от речі, їх всіма правдами і неправдами намагаються з того напрямку, з того сектора прибрати, щоб вони не бачили, що там відбувається.
Це система насправді, і вона не сьогодні виникла, вона дуже давня. Система має інстинкт самозбереження, вона пручається і вона буде захищатися всіма засобами, методами, які тільки в неї є. От і ця система, це ж не є українська держава. Це абсолютно окремий організм, абсолютно окремий інститут, який дозволяє навіть зрадникам українського народу, зрадникам і ворогам української держави, якщо вони залишаються вірними системі, вони не несуть жодного покарання за страшні злочини, які роблять проти українського народу і української держави. Ну, таких прикладів є безліч абсолютно, починаючи з розстрілу людей на Майдані, закінчуючи сьогоднішніми безглуздими і невдалими абсолютно певними військовими операціями і діями на фронті.
Ну, і, значить, безкарність і продовжує бути однією з таких хвороб в нашій країні. Коли, коли б знали, що невідворотне покарання, то, мабуть, що е, так. Ну, зараз якихось чиновників е, низького рангу, ну, піар зараз по е, начальнику міліції Одеської, полковнику, е, це, це, звичайно, можливо, когось і зупинить, але в таких масштабах крадіжки йдуть.
Ну, не, не так давно на Херсонському напрямку був заарештований і начебто навіть підданий е, суду. Ну, і те, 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 що він точно звільнений, я знаю, от на рахунок суду не можу стверджувати, один з очільників митниці. А, і ну, там було доведено, це була спільна операція Служби безпеки України, знову ж таки, за допомогою і волонтерів, і громадських активістів, і, звичайно, наших структур правого сектору. І от, ну, ця людина вже не очолює. Ви думаєте, там припинився той процес, який там відбувався? Звичайно, ні. Знову ж таки, це система. І от та, от, то, що ви кажете, абсолютно вірно, безкарність, вона ж породжена ще двома речами – безконтрольністю і безвідповідальністю. А ці от якраз речі, вони виходять з дуже простого одного, того, чого немає в українській державі, от в новітній, да, на протязі всього її існування, там двадцять чотири роки. Нема мети. Ніхто, абсолютно жоден президент, жоден уряд перед країною, перед державою не поставив чітку, зрозумілу мету. Ми йдемо от сюди, ми будуємо оце. Як тільки з'являється мета, для її досягнення, відповідно, потрібні терміни виконання і потрібні відповідальні. Якщо нема мети, нема термінів виконання, нема відповідальних, відп... ну, ось, ось вам і безвідповідальність.
Ну, як зараз по, по цій війні вона так.
А якщо е, ще й суспільний такий договір е, існуючий в Україні, ну, складно його назвати Конституцією, там, він існував між державою і громадянами у вигляді ми там, чиновники, крадемо багато і дозволяємо вам красти трошечки менше, да? То коли він був порушений Януковичем, не тільки ж йшлося про моменти, пов'язані з непідписанням європейських цих угод і все таке інше.
Європейське, європейське.
Насправді, конкретно по підписанню європейських угод, я в ту ніч так само був на Майдані з двадцять першого на двадцять друге листопада. Ну, десь близько одинадцятої години там більше п'ятдесяти людей просто не було. Ну, тому і не виходили люди так масово. Так, звичайно, прогресивна верства українців, студенти в першу чергу, які, можливо, там розуміють уже там певні стандарти ці європейські і не зовсім розуміють економічні наслідки об'єднання нас з Європою, але вони абсолютно все вірно для себе відчувають, що треба йти до тих стандартів.
Ну і дивляться вперед. Так, так, так.
Там кожна країна має чітку мету, має відповідальність, має закон, має відповідальність і рівність перед законом і е, судом, чого в нас, ну, по, по сьогоднішній день ми не бачимо. Е, вийшли ці студенти, от як тільки їх побили, да, бо була якась реакція, але насправді, то я ж кажу, був порушений, до чого от привели, да, першопричини, був порушений оцей такий негласний договір а, суспільний, коли великі чиновники полізли забирати вже маленькі дрібні ларьки. І, і це от обурило ту частину а, людей, які, не аналізуючи, не думаючи, просто голосували, аби їх не чіпали, за будь-яку правлячу партію, з надією, що вона далі собі буде грабувати там мільярди і буде дозволяти їм красти потрошку десь внизу там якісь там сотні чи десятки. Ну, я не знаю, чи по, по, по гривні, чи по дві.
Так, так.
А, і це все було зруйновано. Неймовірна жадібність родини Віктора Федоровича зруйнувала, да, такий а, дуже, звичайно, неправильний, але дієвий організм і механізм, який існував на той момент в Україні. Плюс Україна ніколи не була українською. І жодна українська влада насправді ніколи теж не була українською, не дбала про націю і не, не, не дбала про народ.
У нас навіть телебачення українського не було.
І ці всі речі привели до таких от вибухів і революційних е, певних зрушень. Е, Тому, говорячи про систему і зміну, треба говорити в першу чергу про, знову ж таки, про нову конституцію, про конвент, про установчі збори, про долучення до цього якомога більшої частини українських громадян, щоб вони вважали цю конституцію рідною і своєю, і щоб її неможливо було порушити. Це має бути конституція, яку порушити неможливо, і ніхто не збирає і не буде цього робити, а той, хто навіть там півкроку в цьому напрямку зробить, отримає відповідну редакцію від всього українського народу, а не від там конкретної державної якоїсь служби, чи то спецслужби, чи то силового відомства.
Тобто контроль над, в принципі, діями президента, парламента, прем'єра і всіх людей, які, яких ми наймаємо на роботу. І от, Андрій, а чи не буде так, як в в часи Януковича, що зараз місцеві вибори, і більша частина людей буде голосувати за правлячі, представників правлячої партії. Ну, можливо, вони їм рейтинги, нам завішають лапшу, що такі високі рейтинги, там все таке. І от за них голосуватимуть, відкидаючи людей, які щось можуть зробити. Місцеві вибори щось можуть змінити, в принципі.
Ну, навряд чи змінити ситуацію в країні взагалі і побороти, в першу чергу, систему можна на місцевих виборах. Це, ну, практично неможливо. Це може дати підґрунтя, підстави для подальших змін, звичайно. Але це не змінить ситуацію. Місцеві ради, вони не мають права законотворчості, вони не мають права законодавчої навіть ініціативи, про що ми вже говоримо далі. Тому е, є, ну, виключна така, знаєте, компетенція змінювати щось, це Верховна Рада, але як знову ж,
Ну, всі ж кажуть, що не час проводити дострокові вибори. А можливо, вже давно час.
ну, як, як свідчать справжні, да, от оригінальне абсолютно дослідження, то довіра до цієї Верховної Ради в українців вкрай низька. Якщо говорити про рейтинги всіх абсолютно політичних сил, які сьогодні представлені у Верховній Раді, вони всі разом сукупно, ну, не набирають п'ятдесят відсотків навіть. Ну, ну, це нема про що говорити там абсолютно.
Та там менше тридцяти виходить.
І е, говорити, що певна кількість виборців, які прийшли, да, е, ще там менше з них е, дали, да, дали мандат довіру саме цим політикам.
Ясно, так, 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 так.
Вони і так на сьогодні представляють невелику чисельність, скажімо так, українського народу, хоча е, говорять від імені всього українського народу. А, а, а сьогодні, сьогоднішні реалії політичні, ну вони, якщо і всіх купу зібрати, то вони, мабуть, представляють виключно свої родини, там, да, і ще там декілька десятків працівників їхніх підприємств. Тому що, знову ж таки, далеко не всіх, бо на їхніх підприємствах їми теж не, не дуже довольні, скажімо так. Місцеві вибори е, точно нам не дадуть відповіді на те, які справді уподобання є українців.
Але треба йти на них все ж таки.
А, ну, не знаю, правий сектор відмовився від участі в цих місцевих виборах, е, і ми своє рішення навряд чи змінимо.
А, від...
Я, ну, чесно кажучи, не бачу взагалі підстав для зміни. Ми вважаємо це, ну, знаєте, певним фарсом, по-перше. По-друге, ну, ні, вони будуть за новим законодавством, але нове, нове законодавство, воно покликане, знову ж таки, виключно захистити ті партії, які сьогодні є там, в першу чергу, при владі.
Ну, за старим законом будуть голосувати. Встигнуть.
От більше ніякі, Ніякого іншого навантаження, це так звані відкриті списки, ніякі вони там не відкриті, питання ж не в тому. Е, і те, що у нас знову продовжуються усі там дільниці, бюлетені, комісії, безліч їх і все таке інше, що дає величезну, величезні можливості для фальсифікацій, весь світ голосує в електронному вигляді. Є в кожної людини абсолютно унікальний а, код на, на його соціальній картці.
Про що так? Про що ми говоримо?
І, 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 і от, і виклю... По-перше, держава не несе таких величезних втрат і витрат, да, на, на, на вибори.
Витрат. Та на, на папір тільки витрачається.
По-друге, це сто відсотків абсолютно виключає можливість маніпуляцій. І ну, я, чесно кажучи, не можу зрозуміти, навіщо нам а, в такій кількості, оця от кількість виборчих комісій, цих, да, які всім відомо, яким чином формуються.
Знов таки працюють якісь певні схеми і пристосовуються до цього політики, яким це вигідно. І дійсно нове законодавство, воно виборче. Цих списків ми не побачимо прихованих тих, хто будуть нам шкодити, які...
Там дуже, там дуже є проста норма, яка не дає можливості навіть лідерам, справді, територіальних громад, лідерам там, думок територіальних громад, не дають можливості при переходу до органів місцевого самоврядування. Система дуже проста. Ти можеш набрати максимальну кількість взагалі голосів виборців, там дев'яносто відсотків, наприклад. Але твоя партія не називається там іменем президента або прем'єра, або там ще когось.
Ну так. Ну да.
А, і вона, наприклад, не долає прохідний бар'єр. Твоя партія не подолала, ти не депутат. Хоча за тебе проголосували всі люди на окрузі.
Да.
А партія, наприклад, там, ну, вище названих осіб і ще там, вона подолала, і люди, які наберуть тридцять голосів виборців, там, да, коли для, для перемоги буде потрібно, ну, наприклад, обласна, обласна рада, да, це там е, в середньому десь двадцять дві тисячі виборців на кожному окрузі.
Ясно, ясно. Так. Тисячі.
Да. От уявіть собі, що може стати депутатом обласної ради людина, яка набере сто голосів. А та людина, яка набере двадцять тисяч, не стане. От таке законодавство прекрасне і чудове. Е, воно, я ж кажу, покликано виключно для одного – зберегти існуючий статус-кво. Хоча наші рейтинги там абсолютно теж адекватні правого сектора дозволяють нам, не, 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 не задумуючись, ну, я можу абсолютно чітко стверджувати, що є недалеко тут, да, від Києва, є Київ, є Київська область, є райони, де в нас це абсолютно дослідження, ну, неупереджені, скажімо так.
Да, прохідний бар'єр там п'ять відсотків долає. Так.
Є і п'ятнадцять, є і двадцять відсотків, так це тут.
Об'єктивно.
Що вже говорити про прифронтові моменти, там, де люди бачать, що ми робимо, ми їх там годуємо і своїх там, да, віддаємо пайки, або там Західну Україну, де, відповідно, трошечки а, вище і краще, краще ставлення до нас, тому йдеться, ну, звичайно, про відсотки дуже великі.
Там у вас рейтинг, так, так.
Але ми не хочемо легітимізувати своєю присутністю тих людей, які ми, яких ми абсолютно привселюдно, відкрито назвали режимом внутрішньої окупації. Ми не вважаємо цю владу українською. Ми не вважаємо цю владу такою, яка захищає інтереси народу України.
Андрій, от щодо того, що є, так би мовити, чіткі вже перспективи, стратегія все ж таки державного будівництва і те, про що ми говорили з Олегом Рибачуком, у нас ніхто, і от ви сказали, що ніхто не ставить мета, до якої йдемо, поетапно, як вирішуються ці завдання і куди ми йдемо. Це є у вас уже?
Звичайно, звичайно, у нас абсолютно чітко визначені завдання. Ми би не збиралися взагалі в політичну силу, ми би лишалися всі в межах тих громадських організацій, або просто будучи там активними громадянами, небайдужими волонтерами, активістами. Ми би не збиралися в політичну силу, якби не мали абсолютно чіткий, зрозумілий для нас, для всіх план нашого поступу, нашого розвитку. Нашою метою є Українська соборна самостійна держава у вигляді, в першу чергу, це, ну, звичайно, прямі форми абсолютно народовладдя, це моменти, пов'язані з абсолютним контролем української нації власної влади. І насправді ті наші напрацювання, які є, там далеко не все вигадувалося членами нашої організації. Є величезний пласт того, що ми взяли, запозичили у інших розумних, прекрасних людей.
Ну, що наш велосипед, так, так.
І зараз в процесі, який ми, ну, назвали так референдумом, так, зараз, ну, це більш зрозуміла просто формула для, взагалі для всіх. Насправді цей референдум нам не потрібен, щоб довести і так, ну, всім зрозумілий факт, що рівень недовіри українського народу до сьогоднішньої влади є дуже високим, надвисоким, і для цього референдуму не потрібно проводити. Але шляхом оцим от, ну, формально легітимним, там, демократично визнаним референдумом ми хочемо започаткувати процес установчих зборів. Ми хочемо долучити до написання української нової конституції більшість громадян України. Ну, от у нас на меті стоїть не менше сімдесят п'ять відсотків, щоб безпосередньо прийняли участь не просто в голосуванні, а в пропозиціях, в обговореннях, для того, щоб ця нова конституція стала рідною кожному українцю, щоб кожен відчував свою дотичність до її створення і дуже чітко слідкував за всіми, щоб вона була виконана. Тому що це моя дитина, я її народив, я буду за неї дивитися, і я в будь-якому випадку несу за неї відповідальність, і я не дам її нікому ображати. От якщо ця нова українська конституція стане дитиною українського народу, української нації, її ніхто ніколи не порушить, вона буде неуклінно дотримуватися всіма. І далі все абсолютно законодавство, яке, повірте, в Україні є безліч дуже хороших законів, які просто не виконуються.
Вся, вся інша абсолютно система і побудова, вона буде налаштована таким чином, що правила, чіткі встановлені і критерії виключать можливість маніпуляцій політиканства. Не буде значення, яке прізвище стоїть на, під кон, конкретним там, на, кабінетом, тому що у цього чиновника, у цього державного службовця з'являться настільки вузькі е, можливості для маневру, настільки зрозумілий вектор руху і настільки жорстке покарання за невиконання взятих на себе обов'язків, що, е, в принципі, буде питання виключно фаху, наскільки людина на цьому місці відповідає фахово знаннями, досвідом, розумінням, працездатністю.
Там, так, так, так. Більше від нього не, не, не вимагається.
І більше від нього не буде вимагатися, а і не буде мати значення навіть якісь там політичні прапори.
Так.
От якщо ми цього досягнемо, у нас, у нас буде шлях розвитку, у нас з'явиться можливість рости. І ви знаєте, будь-яку економіку можна там інвестиціями, там, всякими різними терапіями оживити і підняти там десь близько п'яти років. Сьогодні знищується фактично освіта в Україні, знищується охорона здоров'я, знищується. Здоров'я нації за п'ять років не відновлюється, це неможливо. Рівень освіти, рівень е, взагалі, ну, за, теж ні за п'ять, ні за десять років відновити неможливо.
Зате там камуфляж реформ іде в цьому.
І ми бачимо абсолютно чіткі поступові кроки тої самої системи, яка працює не на Україну абсолютно, по знищенню цих галузей. Я ж кажу, всі звертають увагу на економічні показники, це чудово. Але якщо, вибачте, всі будуть хворі і дурні, то ну, точно багатими не стануть, однозначно. Економіка тут ні при чому.
І там в цих галузях реформ, як не було, ну, буде реформа дванадцять років в школі, чомусь будуть вчитися. Каже міністр прогресивно так, пан Квіт, що е, ніякого держзамовлення, а це якраз відрізає найталановитіших дітей від...
Ви знаєте, чомусь в державі Польща, в сусідній, величезний шматок державного замовлення для українських дітей.
Так.
Вони вибирають у нас самих розумних, вчать, пропонують їм далі продовжувати і навчання, і роботу, і просто забирають кращих з кращих.
Так. А тут у нас,
А в нас державного замовлення нема. Пан Квіт вже наробив дуже веселих е- якихось операцій в Національному авіакосмічному університеті. І його діяльність, я думаю, найближчим часом, ну, принаймні ми будемо вимагати, щоб цю діяльність дуже прискіпливо розглядала Генеральна прокуратура і відповідні органи. Ну, тому що те, що виробляє пан Квіт, чесно кажучи, ну, на голову здорову просто не налазить. Він, ну, певно, що був дуже хорошим ректором, прекрасним. Міністр, чесно кажучи, ну, по тих діях, що, що він робить, ну, ніякий абсолютно.
можливо, не самостійний ще в своїх діях, як і багато хто з міністрів. От Кабінет міністрів зараз реформувати будуть, знов-таки це ж точково і нічого не зміниться, мабуть, що в цій політиці. Я просто вже наостанок хотів вас Запитати, ну от є кадри, які вирішують усе якраз в правому секторі.
Звичайно, ми власними силами всі абсолютно моменти, пов'язані там життєдіяльності держави, людини, суспільства, не закриємо, це однозначно.
Це прекрасно, що така політична сила розуміє це, не, не, не інше.
Ми потребуємо Ми потребуємо підтримки, потребуємо підтримки українського народу. Ми відкриваємо абсолютно будь-які там площадки, які в нас є, і громадські організації, і наші референтури, та й політичну партію в кінці кінців достатньо широко відкриті двері для людей, які навіть, ну, умовно кажучи, не дійшли ще до того рівня ідеології, яка є в нашого членства, але вони на тому шляху, це сто відсотків. І ці люди є добрими, є розумними, є патріотичними і готові з жертовністю своєю доводити, що вони здатні служити народу України, і в них є що запропонувати. Є інноваційні підходи, є хороші, здорові, прекрасні думки, плани, проекти, які не з космосу взяті, які можна реалізовувати, вони є абсолютно реалістичними.
Ну що ж, ви бачите, шановні телеглядачі, вже не вперше Андрій в нашій студії, кажуть радикали. Так от, радикал в розумінні, давайте етимологію слова, це той, хто дивиться в корінь. Ну і в математиці це ж самі розумієте. Так що вони дійсно дивляться вперед в майбутнє нашої країни. Якими методами цього досягати? Ну зараз, вибачте, якщо сам за себе не постоїш, то ніхто не захистить, держава не захистить. Андрію, спасибі вам за участь в програмі.
Дякую вам.
Всіх небайдужих, бажаючих реформувань і не лише реформ в нашій країні, а чогось нового своїми проєктами, планами, будь ласка, майданчик є і правий сектор підтримує. А вам спасибі, шановні телеглядачі, за увагу, за розуміння і до нових зустрічей на наступному тижні. До побачення.
Будьте здорові, переможемо.
До побачення.